Канадський кінофільм Гіркі жнива розповідає історію кохання в розпало голодомору 1932-1933 років. Кінострічка стала першим англомовним художнім фільмом про голодомор. Сталін хотів підкорити націю, заморивши її голодом. Погибнуть можуть мільйони. хто об тому знає. Перекрити кордони, нікого не випускати. В центрі картини любовна історія Юрія і Наталії на тлі сталінського терору, репресій, голоду і боротьби за виживання. Крім відновлення історичної правди, фільм має допомогти розумінню і сьогоднішньої України. Врятуємося або помремо. За свободу! Легенда Карпат. Головним героєм постає безстрашний лідер визвольного руху повстанців на Закарпатті. Олексі Довбушу довелося пережити нелегкі дитячі роки, але невпевнений хлопчина виріс і перетворився на справжнього бійця, який є прикладом мужності і справедливості. Фільм розповідає про вождя визвольного руху карпатських опришків у 18 столітті Олексу Довбуша. Це героїчний карпатський ватажок, людина легенда із відмінними бойовими навичками і даром передбачати майбутнє. Маленьким хлопчиком він залишається сиротою після того, як місцевий пан наказує вбити його матір. Провівши своє дитинство на засленні в горах, він повертається мужнілим воїном, щоб помститися за смерть своєї матері. Олекса збирає послідовників, щоб почати хрестовий похід проти пана, але у долі інші плани на нього. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Толока у Тараса Григоровича Шевченка є маленька балада про те, як закохалися в Катерину троє козаків. Свій вибір Катерина довірила долі, пообіцяла стати дружиною тому, хто визволить з полону її брата. Двоє з трьох козаків загинули, намагаючись виконати умови договору. Третьому вдалося врятувати брата, але брат Катерини виявився не братом, а її коханим. Фінал поезії відсувається надовго: чекати Катерині доведеться не одне століття, не старіючи та не втрачаючи надії. Ця розповідь, наче притча, пролітає крізь історію України, відтворює її драматичні та героїчні епізоди. Кожне випробування руйнує й хату Катерини, але вона вперто, як і сотні поколінь українців, знову і знову піднімає її з руїн. Вік української хати короткий від війни до війни. Якби не толовка, не було б де й зустріти свого коханого, але жодна хата в Україні ніколи не була з краю. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, відгук в коментар, щоб іншим глядачам визначитись із вибором дивитись чи не дивитись. Фільм Мати Апостолів Події розгортаються у 2014 році. Український військовий літак Ан-26 з гуманітарним вантажем вилетів на Донбас. Він мав би повернутися за кілька годин, але був збитий російськими бойовиками. На борту почалася пожежа і командир літака Михайло Кулик наказує всім катапультуватися. Аби врятувати життя місцевих жителів, Михайло вирішує пожертвувати собою та скеровує палаючий літак на поле поблизу села. Всього цього не знає його матір Софія Павлівна, етнограф із Вінниці. Галедіс. Знавшись про катастрофу, вона вирішила, що має обов'язково потрапити на місце падіння. Жінка вірить, що її син живий. Драма Мати апостолів є черговим внеском кінематографістів у висвітленні війни на Донбасі. Знімали на Київщині та Житомирщині, ретейно підбираючи локації, які були б максимально схожі на Донбас. Фільм Погані дороги сюжет описує події, що відбуваються з українськими мешканцями та військовими на Донбасі на фоні російсько-української війни. Це кіноальманах, до якого входять п'ять реальних історій жителів Донбасу та українських військовослужбовців. Персонажі фільму перебувають з різних боків лінії розмежування і переживають безліч ситуацій, у яких присутні ненависть, кохання, зрада та довіра. Одного разу на українському блокпості нетверезий і озброєний директор школи помічає в бліндажі у військових роздягнуту ученицю і збирається забрати дівчину із собою. Інші героїні, три старшокласниці, обговорюють сексуальні стосунки з українськими військовими. А полонена журналістка зізнається російському солдату в коханні, коли той намагається її зґвалтувати. Основні зйомки проходили в Києві та Київській області, а на Донбасі лише одна сцена. Світова прем'єра відбулася на кінофорумі у Венеції, де стрічку відмітили заохочуваною нагородою Веронського кіноклубу. Загалом приєкт здобув 10 кінонагород. Заборонений. Ім'я поета Василя Семеновича Стуса. Знає практично кожен житель України, адже його твори вивчаються у школі. Історія митця пронизана неймовірним трагізмом, тому що ця людина була борцем за права і національну культуру. Автор розповідає глядачам про останні дні життя творця і його смерть у радянському таборі в 1985 році. Фільм Я і Фелікс розповідає історію про дорослішання хлопця Тимофія в центрі сюжету його стосунки із сім'єю, друзями, першим коханням і з колишнім контррозвідником Феліксом, який служив під час війни в Афганістані.